Вітаю в цій медитації, і наше тіло може омолоджуватись за допомогою наших думок. І сьогодні ми допоможемо йому це зробити. Давайте починати. Сядь зручно або ляж. Медитації можна виконувати як сидячи, так і лежачи. Головне, щоб тобі було зручно. Зроби вдих, видих і дозволь собі повністю розслабитись. Зверни увагу на свої стопи, як вони розслабляються, коліна, бедра, вдих, видих, живіт. Видихай із живота, із грудей всю напругу. Розслабляй спину, плечі. З видихом відчуй, як з плечей спадає вся напруга. Розслабляється обличчя, щоки, лоб, язик і навіть шкіра голови. Уяви, що ти йдеш босоніж по м'якій, зеленій, шовковистій траві. Сонце лагідно торкається твого обличчя, вітер освіжає, і попереду відкривається простора галявина, посеред якої сяє неймовірної краси озеро. Ти підходиш ближче і бачиш цей ніжний перламутровий відтінок води. Вона світиться золотисто-блакитним світлом, і це енергія молодості, це енергія здоров'я. Ти робиш крок і торкаєшся ступнями води. Вона тепла, така приємна.
Ти йдеш далі, крок за кроком, ти заходиш глибше. Вода піднімається до колін, і ти відчуваєш, як ця енергія наповнює твої ноги, роблячи шкіру гладкою і підтягнутою. Ти йдеш далі, вода торкається стегон, живота, спини. Твоє тіло наповнюється силою, клітини оживають, вони вдихають цю енергію омолодження, енергію молодості, краси і здоров'я. Вони дихають цією енергією і наповнюються нею. Відчуй. Шкіра стає пружною, еластичною, а ти йдеш і занурюєшся далі. Вода торкається рук, плечей, шиї. Відчувай, як омолоджуюча енергія знімає втому, насичує світлом і здоров'ям кожну клітинку. І ось ти занурюєш обличчя. Вода огортає тебе дуже ніжно, м'яко, як друга шкіра. Ти відчуваєш, як розгладжуються дрібні зморшки на твоєму чолі, підтягується лоб, шкіра голови, щоки. Ти відчуваєш, як твоє обличчя сяє, а шкіра світиться здоров'ям і красою. Відчуй, як кожна клітинка тіла оновлюється, молодіє. І коли ти виходиш із озера, твоє тіло легке, а обличчя сяє свіжістю. Ти йдеш від озера назад по м'якій шовковистій траві і бачиш дзеркало. Ти дивишся у відображення, на своє відображення в дзеркалі і бачиш себе оновлену, красиву, з пружною, сяючою шкірою.
Це твій образ. Запам'ятай його. Запам'ятай, як ти почуваєшся в цьому образі. Він твій. І він завжди з собою. Скажи собі подумки: я світло, я краса, я здоров'я, я омолоджуюсь. З кожним днем кожна клітинка мого тіла наповнюється енергією і любов'ю. Моя шкіра сяє, моє тіло легке, а думки ясні. Я дякую своєму тілу за цю енергію, за силу, за здоров'я. Відчуй вдячність за кожну частинку свого тіла: руки, ноги, серце, внутрішні органи, шкіру. Саме ця вдячність відкриває нові резерви енергії і омолоджує тебе зсередини. Зроби глибокий вдих, видих. Ти можеш ще побути в медитації і коли готова, відкривай очі.